Якщо подаруєте такій родині дорогу сковороду, їй тут точно ніхто не зрадіє. Сироїди готують усе лише зі свіжих, термічно необроблених продуктів. Кажуть, цими харчами можна добре наїстися, а страви швидкі в приготуванні, а головне – не зашлаковують організм. Відтак додають бадьорості та здоров'я. Без смаження та печіння готують навіть піцу. Основна цікавинка – приготування коржа.
Это семена льна, это тыквенное семечко, и здесь еще лук добавлен. Все это смешано и высушено в дегидраторе.
На основу викладають кетчуп із сирих та сушених помідорів зі спеціями. Далі соус із мигдалю та фундука, що на смак нагадує розплавлений сир.
Дальше эта пицца должна быть покрыта помидорами, перцами, луком, авокадо, листьями базилика.
Подрібнену цибулю маринують у лимонному соку. На неї викладаємо овочі, нарізані дуже тонкими скибочками.
Это базилик сегодня сорван с огорода. Вот макушечку такую и положить посередине. Все. Сыроедная пицца готова.
А щось із солодких десертів нам покажете?
Да, давайте пойдемте, я вам сейчас все покажу. Вот это вот сыроедные конфеты, которые сделаны на основе финика.
Але це шоколад.
Это шоколад, да, который без шоколада. То есть это все сделано из кероба. Это такое, такое есть дерево, называется рожковое дерево. Вот из него делаются прямо вот такие шоколадки, которые ничем не отличаются от настоящих, но они не содержат кофеина.
Корисними у сироїдів є навіть чіпси.
Здесь семена тыквы, семечко подсолнечника и семя льна. Все эти семена замачиваются, чтобы запустился процесс прорастания, то есть чтобы крахмал преобразовался в более легкодоступные углеводы. А потом это высушивается в дегидраторе. Тоже мы видим, здесь добавлен укроп и томатный кетчуп.
В Україні культура здорового харчування тільки починає поширюватись, а ось іноземці вже полюбили наші сироїдні бістро.
When I first went vegan, I discovered the avocado, and I was very careful not to eat too much because it's it's a nice texture, it's got a lot of protein in it, full proteins, it's fatty, but it's not more and more avocados.
Коли я став веганом, відкрив для себе авокадо. Єдине, чого боявся, не їсти його забагато. Він смачний, містить багато протеїнів і корисних жирів. До авокадо додають подріблений часник, сіль, мелений чорний та червоний перець, зелений горошок чи спаржу, а ще свіжу зелень.
So generally, as a, as a raw food meal, I tend to cut up an avocado, maybe put some garlic and some salt and pepper.
Я желаю всем зрителям крепкого здоровья и желаю осознанно подходить к своей пище, к тому, что вы едите. И доброго ранку, Украина!